На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна», і наша команда вже готова поділитися першими підсумками четверга. Вечір добрий. Гучні вітання, оберемки квітів, море усмішок і подяк наших параолімпійців цієї ночі, які повернулися з Ріо, зустрічали як героїв. Третє місце в командному заліку, 117 медалей і 109 рекордів. Такого результату в параолімпійців ще не було. Тому повернення українських спортсменів на батьківщину стало справжньою подією. Зустрічати їздив і наш Борис Сачалко.
На годиннику вже початок другої ночі, але біля столичного аеропорту ажіотаж, люди приходять і приходять. Скажіть, будь ласка, не спиться вам сьогодні?
Не спиться.
Кого приїхали зустрічати?
Футболіста свого.
Якого?
Зінов'єва.
Так ви родич.
Це мій син.
Найперша фраза, яку ви йому скажете, яка?
Спасибо.
Дякую. Сьогодні приїхали казати і зовсім сторонні люди, і поодинці, і цілими автобусами.
Зорганізувалися.
Слава Україні! Слава Україні! Слава переможцям!
Зустріч проводять у фактично неробочому терміналі. Його відкрили саме заради паралімпійців. Годі уявити, якби така навала людей зустрічала спортовців у діючому приміщенні. Нарешті ми не те, що заходимо, ми проштовхуємося в термінал. Літаки прибувають, з них вивантажують жовто-блакитні сумки спортсменів. Всі затамували подих, а особливо родичі.
Вже готова медалька, зустрічати ми готові.
Що ви йому скажете, коли побачите вперше?
Нарешті.
Не стримуйте себе в оплесках!
Так помпезно спортсменів рідко зустрічають. Урочисті фрази і приємні обіцянки.
Ми тут теж провели деяку роботу і виплатили всім паралімпійцям по тому максимуму, що закладено у нас в державному бюджеті, нашій постанові, вам винагороди. Ви можете перевірити свої картки.
Цьогоріч винагороду за призові місця паралімпійцям підвищили 40 тисяч доларів за золото, 26 за срібло і за бронзу 18 тисяч. Це все одно менше, ніж призові олімпійці, втім про гроші тут нині не говорять. До мікрофона підходить прапороносець збірної і всі перемоги присвячує українським воїнам.
Ці люди відстояли честь, суверенітет, незалежність нашої держави. Низький уклін від всієї української паралімпійської збірної. За їхньою перемогою на Сході стоїть і наша перемога в Ріо.
Після недовгої офіційної церемонії українських паралімпійців нарешті відпускають до їхніх родичів і підпускають до журналістів. Під вигуки ведучої
Пам'ятати, що вони здолали добовий переліт.
Назустріч героям біжать батьки, сім'ї і друзі. Те, що на годиннику близько четвертої ночі, навіть не відчувається.
Это ожидание, вот этот мандраж, оно как бы взбодряет и добавляет силы.
Еще не хочется спать.
Трохи зашарілий від такої уваги із медалями на всі груди плавець Максим Кріпак розповідає, до свого багаторазового чемпіонського титулу ще не звик.
Впервые столь много их за раз. Я еще не знаю, какие должны быть ощущения, честно вам скажу. Я, ну, не знаю, я впервые в такой ситуации.
Шабліст Андрій Демчук той, хто ще у Ріо свою перемогу присвятив воїнам АТО,
Це дійсно ті люди, які пожертвували собою заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна.
нині говорить не про те, як складно йому після перемоги, просить звернути увагу, як складно іншим.
Я вважаю, що ті ж мами з візочками, їм не зовсім не дуже легше їздити без пандусів. Тим же ж людям похилого віку також. Тобто я просто вважаю, що треба звертати увагу не лише на людей з інвалідністю, просто треба до кожного ставитися з повагою. Просто якісь європейські цінності, які ми декларуємо, потрібно впроваджувати в ділі.
У голови Паралімпійського комітету всі запитують, як вдалося здобути стільки медалей. Пан Валерій розповідає, їх перемога – прекрасний приклад інвалідам. Життя далі можливе.
Людина може все. Єдине, людина повинна бути налаштована, вмотивована до життя. Ми вмотивовані на підтримку України. України як нашої рідної держави. України, за яку хтось воює, і ми воюємо.
Насправді сьогодні прилетіла лише перша черга паралімпійців. Ще кілька десяток спортсменів прилетіло сьогодні в день, і ще близько сотні повинно прилетіти сьогодні вночі. А тому той, хто не встиг потиснути руки або вручити квіти спортсменам, які прилетіли в першій черзі, ще матиме таку можливість. Борис Сичалко та Олександр Хоменко, програма «Вікна СТБ».